Поїхали. Нещодавно Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким журналістам заявив, що вже влітку хотів би відвідати Кримський півострів, оскільки дуже про це мріє. Зрозуміло, що йдеться <clears throat> про звільнений український півострів, і можна було б порадіти за цю заяву, адже вона начебто позначає певні часові проміжки завершення війни. Курортний сезон у Криму починається якраз на початку червня, оскільки я пригадую, з 1 червня. Перед тим були дві інші заяви, зокрема Подоляка, представника Офісу президента, про те, що війну можливо завершити вже навесні. Найбільше, мовляв, у Росії не вистачить сили. Але чи все у тих заявах є добре, і чи нема тут певної пастки, що війна на практиці буде затяжною, і Зеленський як президент, як це не сумно мені визнати, оскільки я не є його, ніколи не був його прихильником, залишиться з нами в якості президента надовго. Про це сьогодні говоримо з журналістом Остапом Дроздовим. А оскільки Остап завжди говорить резонансні речі, які часто вибухають у суспільній свідомості, оскільки є нонконформістськими, і часто вони такі, не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але збуваються, то обов'язково розкажіть про це інтерв'ю своїм приятелям та родичам, поширте це відео у своїх соціальних мережах і поставте відео вподобайку. Також не забудьте підписатись на мій канал та підтримати його донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Остапе, що мене особисто бентежить у цих заявах? Хоча це вже не шашлики у травні, хоча по хронології воно співпадає, все ж у команді президента вчаться, хоч і на власних помилках, але ну, наскільки зараз виходить з цих заяв, що є, нам вдалося, ЗСУ вдалося звільнити 50% окупованої території, воно ніби й добре. Але давай просто подивимося на те, що залишилося звільнити. Це є доволі непростий регіон Кримського півострова. І за деякими прогнозами ЗСУ мали вже до кінця цього року війти на його адміністративну межу. І плюс давно окуповані території Донбасу, а це в основному міські агломерації, що з військової точки зору є найскладніше. І поки що я не бачу виснаження з боку московитів. Так, вони несуть колосальні втрати, але попри це кожен кілометр звільненої території нам дістається з великими проблемами, кров'ю, смертями наших військових.
І шансів, що оцей дуже позитивний прогноз, який мені особисто подобається, як людині приватній, так, ніби цього би хотілося, а він може, на жаль, затягнутися, не справдитися, і війна затягнеться. То чи це може справді бути весна, але вже, на жаль, 24-го року?
Я якраз не вангую взагалі. І я дуже часто від наших речників, які таке враження опритомніли лише місяць чи два тому, чув дуже багато, та й ви чули, і наші глядачі, слухачі чули масу припущень від 2-3 тижнів до кінця травня, потім до кінця літа, потім до кінця осені, потім до кінця року. І оце до кінця, до кінця пересувалося постійно. І от ми в цьому насправді жили. І я, чесно кажучи, я навіть не розумію природи оцього підгодовування суспільства якимись очікуваннями. Мені здається, що війна – це така драматична, форс-мажорна, онлайнова річ, що вона твориться, ну, просто по ходу, і сам процес її пише. І тут стільки багато є чинників, які в аналізі взагалі не спрацьовують або спрацьовують вибухово і переломно. Це і психоемоційні, і суто розрахункові, та й просто хтось може копита в один день відкинути на болотах. Просто в один день ми прокинемося і по радіо почуємо, що там одно якесь не це одоробло, недороблене здохло. От і весь форс-мажор. Тому варіантів можна припускати сотні. І весна, і осінь. Мені здається, що відповідь на це найправильніше було б давати професійним військовикам. І вони дають уже ці відповіді. Дуже прикро, що лише зараз, що перші півроку військовики не були допущені до комунікації і до спілкування зі своїм народом, а в них, я нагадую, в військовій присязі є слова «служу народу України». Не президенту, не офісу президента і навіть не державі, а народу України. Так, власне, з народом України протягом цієї війни розмовляли професійні хайперські політики, а не військові. І от коли ми саме від військових чуємо і аналітику стосовно війни, і припущення, і прогнози, і так далі, і так далі, очікування, то, власне, ми чуємо все те, що дуже дисонує з тим кормом, з тим підгодовуванням типу 2-3 тижні, потім 2-3 місяці, потім ще щось і ще щось. Тому насправді я не маю відповіді, і я не думаю, що взагалі хтось із простих таких отих тилових людей мають відповідь на тему, а коли це закінчиться, а як і так далі. Це може говорити лише професійний військовий, їх є кілька в нашій країні, це Генеральний штаб. І, власне, від них ми можемо чути найкращі прогнози. Я одразу все ж таки з початку війни стояв на позиції «це надовго». Це не хотіли слухати, не хотіли чути. Комусь подобався там Арестович, дві чайні ложечки на ніч для заспокоєння, для когось це дуже спрацьовувало. Вони, в принципі, не хочуть і зараз чути свого генерала, який веде війну. Не хочуть чути, що все ж таки це є довготривала кампанія, вона є кровопролитною, вона є дуже втратною з точки зору, власне, цвіту нації і, можливо, комусь, якщо це досі ж не зрозуміло, мені просто шкода таких людей. Тому прогнозів я не бачу сенсу взагалі давати, тому що все може як закінчитися дуже швидко і форс-мажорно, так і ніколи. І обидві опції є цілком вірогідні, і тут треба стільки співпадінь різних чинників, які вже я перераховував, то що додаємо ще світову спільноту, яка теж є дуже серйозним гравцем у цій всій катастрофічній грі. Тому, власне кажучи, і я відмовляюся взагалі давати будь-які оцінки, прогнози, бо це і некомпетентно, і безвідповідально. А я думаю, що і без нас тут є кому вічно всіх заспокоювати і гладити по голівці, і казати, що ще 2-3 тижні, проте ті 2-3 тижні стають якимись такими астрономічними тижнями і розтягуються на місяці. Тому це безвідповідально, це нема сенсу. Історію цієї війни пишуть Збройні Сили України. Хто в них, ті і мають право про це говорити. Ми лише можемо допомагати, підтримувати, говорити якісь глибші речі, які суспільству допомагають зрозуміти суть цієї війни, глибину цієї війни, справжній зміст цієї війни, і це не в територіях справа, а отут в мозгах. Оце вже інша справа, і це вже справа є візіонерів, які прекрасно розуміють, що війна не закінчується восени чи навесні, чи літком, чи взимку. Війна закінчується перемогою ментальною над ворогом. А тут не початий край. І я, власне, як з позиції візіонерів тут безвідносно до воєнних успіхів, які можуть бути і наступного року вже завершені і так далі, розумію, що справжня війна проти всього російського буде тривати ще кілька поколінь, І кілька поколінь ще будуть виходити з того всього російського колонізаторського, окупантського, що накинуто фактично, я не знаю, 300 роками поневолення. Тому це дуже довга історія. Можливо, це не є зараз темою нашої бесіди, але люди теж повинні це розуміти, що війна не припиняється навіть капітуляцією другої сторони. Ми маємо перемогти, власне, на всіх фронтах. Це інформаційний, це мовний, це світоглядний, це історичний, це національно-патріотичний і так далі, так далі. Там ще навіть ми не починали. Тому хай собі думають.
Остапе, але якщо, ну, ти все правильно сказав, але якщо подивитися на події, які ми можемо прогнозувати і які б мали би статися за нормального ходу подій. А саме у жовтні 2023 року за планом у нас би мали б бути чергові парламентські вибори. У березні 2024 року президентські вибори. Ну, це якби було все нормально. І припустимо, що все відбудеться за оптимістичним сценарієм, війна дійсно завершиться до червня 2023 року. Але за такої ситуації невідомо, чи вдасться, ну, в теперішній ситуації підготуватися до цих виборів.
Ну, я взагалі би розмову про вибори не вів в час воєнного стану, тому що воєнний стан не передбачає ні виборів, ні політичного життя в країні, ні політичної боротьби в країні, ні політичної конкуренції, змагання і так далі, так далі. На час воєнного стану все законсервовується, ставиться на паузу. Тому зараз про вибори ми можемо говорити так лише дуже теоретично, дуже гіпотетично, і фактично це буде безпідставна розмова, тому що, судячи по тому, як розвиваються події, я більше схиляюся до думки, що в нашій країні вибори будуть дуже і дуже нескоро. А якщо і будуть, то вони будуть настільки екстремальними, що фактично їхня роль для політичної змагальності, конкуренції, для зміни влади, для можливості переобирати, відсувати, усувати, вона буде абсолютно мізерною, тому ми фактично мусимо це визнати. В умовах війни зараз пріоритетним є власне війна, а вже на той час, який називається після війни, отоді ми вже можемо лише тоді там десь щось починати говорити про певні там політичні якісь моменти. Зараз це особливо сенсу немає. І якраз, ну от якщо навіть моделювати якісь там гіпотетичні вибори там через рік чи через два, то я би взагалі не назвав це виборами, тому що взагалі, в принципі, порушений сам принцип рівності доступу всіх політичних гравців до політичного життя і інструментарію.
На арені політичній останній рік під час війни є лише чинна влада. Всі інші політичні гравці прибрані з шахової дошки. Їх нема. Їх прибрав воєнний стан і сама війна. Тому це абсолютно є навіть теоретично і нечесно, і несправедливо, і недобросовісно з точки зору чесної вільної конкуренції за погляди, за програми, за переконання, за якісь рецепти вирішення тих чи інших проблем суспільних, політичних, економічних і воєнних, і поствоєнних. Навіть з такої точки зору це взагалі все нечесно, тому що величезну фору має влада через те, що вона є єдиним гравцем на час воєнного стану. І це всі розуміють, і це було насправді у всіх суспільствах в ХХ столітті, де були війни. І існує така в політології, така існує негласний такий закон про те, що кожне військово-політичне керівництво, якщо воно демократичне, а не сталінське, якесь там інше, не тоталітарне, воно після війни відходить. Йому дякують, вішають медальки на груди і відпускають. Якраз через те, що воно, звершивши свою військову справу перемогу, звільняє якби місце для вже світської політики, де військово-політичне керівництво, яке вело війну, в явній якби конкурентній перевазі перебуває, і тому це якби нечесно стосовно всіх інших гравців. Це якби дуже теорія, дуже далека. Я думаю, нас вона стосуватись не буде, але взагалі всі розмови про це є настільки передчасними і теоретичними, воно фактично з розряду якихось хіба фантазій.
Остап, але знову ж таки, я з тобою погоджуюся, але тут є одна проблема. Якщо припустити так, що вибори будуть не скоро, то це означає фактично перемогу пуйла, який таким чином руйнує наше життя. Тому що одна з ознак нашого життя – це є регулярні своєчасні вибори, коли ми владу попередньо посилаємо геть. Або не посилаємо, це буває значно рідше. Там, її допускаємо на другий термін. Так? А враховуючи те, що Зеленський все ж таки має схильність до таких певних тоталітарних моментів, Це стає дуже небезпечно, тому що Зеленський виходить надовго, на невизначений
Ну, це якби і до війни було зрозуміло, тому що сама модель моновлади, це навіть не з воєнним станом пов'язано. Це ви ж знаєте мою позицію ще з 19-го року. Я теж далеко не є прихильник цієї нової влади, якщо це м'яко кажучи, я свої погляди абсолютно не поміняв, навпаки. Я зараз бачаю в ній ще більше загрози, ніж в 19-му році. Якраз в цій частині, яка називається узурпація влади. Якщо до війни ця узурпація влади була, власне, легітимізована суспільством, тому що безпрецедентні 73%, там моновлада, одна фракція в парламенті, тобто навіть коаліції не треба було створювати вперше за історію України за майже 30 років, не треба було створювати коаліційний уряд.
Так.
Він був одноосібний, однопартійний. Це є унікальна політична реальність, яка нас ще до війни, я наголошую, вписала не в число демократичних інституційних демократій Західного світу і Європи, а нас вписала в число узурпованих одноосібних влад пострадянського типу, типу Росія, Білорусь, може ще якийсь там Схід, ну і Китай, тоталітарні всякі корейські, я червоні режими зараховую до східних деспотій, де через кому всі одноосібні авторитаризми теж перебувають, в тому числі український одноосібний авторитаризм. Тому це все сталося насправді ще до війни. А власне війна і воєнний стан, він якби лише зацементував цей статус-кво. І фактично зараз можна сказати, що війна фактично вже бетоном залила авторитарний режим як такий, тому що зараз, крім того, що політично немає ніякої можливості там ні на що впливати нікому, бо воєнний стан, і це правильно, і так і має бути. Але і саме суспільство, громадянське суспільство усунуто від громадського контролю. Зараз будь-який чиновник має право, наприклад, в обхід системи Прозорро провести будь-які тендери на багато мільярдів, і нічого йому за це не буде, тому що навіть нема кому спитати. Ну, тому що війна, і ми розуміємо. Тому оцей воєнний стан, мені здається, окрім того, що він надає політичній владі такий ексклюзив бути єдиними флагманами, єдиним локомотивом під час війни, що логічно і правильно з точки зору війни. Якщо це недобросовісна влада, вона буде це використовувати як привід як ширму, як прикриття, як алібі для свого цементування. І, власне, це ми бачимо. Тому, якщо грубо відповісти на ваше теж таке теоретичне запитання, то я можу сказати, що, ну, грубо кажучи, воюючи проти Путіна на зовнішньому фронті, ми прийдемо після війни, бо вже це вибудовується, прийдемо після війни, власне, в путінську модель організації влади, де, як і в Путіна, президента, є всі важелі для одноосібного керівництва величезною державою з трильйонним бюджетом. Без жодної системи противаг, без жодного балансу, без жодного контролю ні правоохоронних органів, бо вони всі ручні, ні суспільства, тому що воєнний стан це унеможливлює. В такий спосіб оця путінська модель, вона якби імплементовується зараз в Україні під час війни і на після війни, я вважаю, це буде основним нашим завданням, завданням вільного демократичного громадянського суспільства, яке все ж таки хоче в ЄС, хоче в Європу, хоче в зону конкуренції і в зону свобод, а не в зону автократії. Це буде номер один завдання для всього громадянського суспільства, це унеможливлювати і міняти. Але, повторюю, це буде ставати актуальним питання після війни, коли вже всі розбори польотів можна буде робити, не боячись за втрату своєї державності. Це вже буде внутрішньополітичне питання, внутрішньополітичний порядок денний. Це ми відкладаємо на після війни. Зараз ми можемо лише констатувати, що вимальовується така проблема, і з нею доведеться українському суспільству, вільному, наголошую, цим ми відрізняємося від орків. Вільному суспільству з цим давати собі раду.
Остап, <clears throat> ну, дійсно зараз опозиція така є затихша. Тобто ще більш-менш видно партію Порошенка, більш-менш. Юлію Тимошенко зараз я не чую вообще. Ляшко, якби ми до нього не ставилися негативно, але він зараз нібито воює. От. Але от як тільки з'явився ріст популярності генерала Залужного, який зараз є, ну, єдиною в світі людиною, яка може конкурувати з Зеленським, але, очевидно, не хоче, відразу це викликало настороженість у Офісі президента. А чому вони так бояться, якщо все одно вибори не передбачаються? І ким буде з політиком Залужний, це ще велике питання.
Я його не бачу політиком взагалі. І мені здається, він себе не бачить. І я би цю тему протиставлення генерала Залужного там владі, Офісу президента, я б її не продовжував і не підтримував. Ви від мене ніколи не чули і не почуєте тих тез, що хтось там з кимось. Зараз все ж таки це має бути єдиним кулаком. І по публічній поведінці ми можемо лише по ній судити мотивацію всіх гравців. По публічній поведінці генерала Залужного ми поки що не маємо підстав вважати його окремим політиком чи фігурою, яка себе трактує на майбутнє як людина з політичним майбутнім. А поки так не є, то, в принципі, тут нема про що говорити. Він зараз є генералом війни, і він таким і увійде в історію, незалежно від того, як навіть закінчиться ця війна, і коли, і так далі, і так далі. На загал, поки що серед політиків, серед політичного поля, це і до війни було теж, все було зачищено. Зачищено було самим суспільством, зрештою, яке одноосібну владу вручило тому, кому вручило. Тому поки що ні про яку політичну конкуренцію в Україні говорити не доводиться. Ось це є діагноз, з яким ми йдемо через війну. Зараз є поправка на неї, на воєнний стан, ми це не обговорюємо. Ну, власне, після війни і будемо далі думати, яким чином наситити, пожвавити наше політичне життя, тому що все найкраще народжується лише в конкуренції. Я тут нікому секрет не відкрию, всі це прекрасно розуміють. Де немає конкуренції і змагальності, там завжди будуть зловживання, там завжди будуть п'єдестали, там завжди буде культ особистості, там завжди буде тоталітарні фактично методи правління. І це логіка політичного життя. Тому я повторюю, поки що про це нема сенсу говорити, можемо лише відкласти це в довгу шухляду на той момент, коли країна буде відборонена, відвойована, і тоді вже почне жити своїм внутрішнім, отим таким добре знайомим нам, з тими всіма зашкварами, перипетіями політичним життям. Це лише тоді ось про це будемо говорити. Зараз нема сенсу.
Остап, от ще одне питання вже, мабуть, на завершення. А поки що я думаю, що все-таки ця тема може мати зворотній відлік, тобто цього може не статися. Але в якийсь момент воно може стати незворотнім по цей процес. Коли?
Ну, по великому рахунку він вже є незворотній, і це є, як я вже й казав, це зараз є цементування і фіксація на такий жорсткий клей тої тенденції, яка ще в 19-му році була задана. Тобто тут нема ніякої сенсації, ніякого там, не знаю, вибуху, перевороту і бозна чого. Це є логічний процес, коли суспільство схибило з демократії в автократію. Це так сталося, і це сталося щодо війни. Війна просто зараз це ще більше кумеризувала, так забронзовіла і зап'єдесталила. Ось це, власне кажучи, все ж відбувається. Тому, по великому рахунку, ці незворотні процеси вже відбуваються, бо воно, на превеликий жаль, ці всі речі з одноосібністю, з тою ненаситністю влади, з захланністю влади, з бажанням рулити всіма від судів до всіх гілок влади. І тоді нема гілок влади, а є єдиний стовбур влади. І цей стовбур влади вростає коренем в Офіс президента, як взагалі в неконституційний орган, повноваження якого не прописано взагалі в Конституції навіть. Тому це вже фактично відбулося. І ми зараз можемо лише на рівні констатації це говорити. Це по факту вже є. Це є така якась історична віха ось в новітній державності України, коли доведеться все ж таки українцям прозрівати, брати на себе велику відповідальність, і коли виборемо, захистимо свою державу, коли не будемо за неї переживати, за її втрату і розхитування, тоді нам треба буде, власне, пиляти стовбур. Пиляти стовбур, тому що нам потрібен ліс. Нам потрібен ліс молодої політики, а не один загрубілий стовбур, куди будуть стікатися всі ресурси, всі бюджети, всі силові компетентні органи і так далі. Я повторюю, що, власне, тим і західна цивілізація, до якої ми все ж таки прагнемо через вступ в НАТО, в ЄС, ви це розумієте, західна цивілізація це не сприймає взагалі. І тим ми, власне, відрізняємося від східної тої цивілізації. Я дуже би хотів, аби моя країна після війни повернулася все ж таки в лоно тих західних демократій, інституційних, де не прізвище буде важливе, а інституція дієва і справедлива як така. Це поки що так дуже, якби така візія на дуже далекий термін, але, безумовно, ми до цього прийдемо і рано чи пізно, почнемо про то думати. Мусимо.
Отже, це дійсно дуже, на жаль, сумна тема, як для мене, але ну, це тема, з якою мусимо жити, яку мусимо розуміти цю небезпеку. Тому, власне, я зараз хотів про це поговорити з Остапом Дроздовим, журналістом і дуже в тому плані людиною неординарною, з цікавим баченням. Я думаю, що зараз над цим не всі задумуються. Це, на жаль, воно ще, може, не до кінця відчувається за тими всіма воєнними нальотами, блекаутами і так далі. Але це проблема, яка нас, на жаль, чекає. Отже, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, поширте його. Також підпишіться на канал Остапа Дроздова.
Дякую.
Там є багато цікавого. Я сам його дивлюся. І також підтримуйте мене на Patreoni, донатом чи вподобайкою. І все буде Україна. Дякую.